Вітаємо, друзі, на каналі Граємо Українською. А, нещодавно вийшов новий патч в грі Острів, а, патч номер вісім, Альфа п'ять. А, і сьогодні коротеньке відео про те, що ж в новому патчі. Отже, а, перш за все, тепер а, Рада а, може переїжджати, міська рада. Тут з'явилась така кнопка «Перенести до іншої будівлі». Тепер можна побудувати іншу будівлю і перенести, якщо вам потрібно змінити місце розташування. Дуже зручно, коли ви перебудовуєте село в процесі. Наступна зміна. Тепер в складах, коморах можна переносити ресурси для кожного ресурсу окремо. Якщо ми підемо в якийсь склад наш, тут, бачите, виявилися кнопки біля кожного ресурсу доставити з іншого складу, і так само, власне, в коморі. Бачите? До іншої комори. І можна конкретний ресурс доставляти з іншої комори. Дуже зручно. А, наступна зміна. А, значить, в, на початку, на старті гри, додаткові підказки, вони зазвичай в лівому верхньому кутку екрану з'являються, коли вам треба побудувати дев'ять хаток, потім ферму, потім а, а, лісопильню і так далі. А, їх трохи збільшилось. А тепер, якщо помирає а, в корівниках а, чи в стайнях а, тварина, то можна самостійно замінити померлих тяглових тварин. А також косметичне візуальне оновлення в облаштуванні додали новий вигляд цегляного паркану. Ось у нас такий був старий. Ось він. А тепер є ще ось такий. От. Тобто, фактично, це схожий паркан, тільки без металевих частин. Так. А далі. Деякі вдовиці, вдовці тепер зможуть одружуватись після того, як вони втратили своїх, свою другу половинку. А так само сироти, які виросли, вони теж можуть одружуватись. Це дозволить оптимізувати кількість хатинок або кам'яниць, необхідних для вас, тому що зазвичай, коли хтось помирав, то він, вона залишалась жити постійно там в, в цій хаті. А також залізна руда тепер може зберігатись у сховищі каменю. А от, власне, у нас тут сховище каменю, і у нас тут стоїть залізна руда. Не дивіться, що тут камінь, він просто а, забули поставити. Ага, не можна тепер додавати на склад. Тобто склад тепер не для залізної руди, а для залізної руди, власне, склад каменю. Окей, зрозуміли? А, так, а, додано запис у своєму журналі про смерть батьків. А, це, я так розумію, у особовому журналі людей.
Так, тут нові, нові записи появляються. А також додані значні варіації кольору кам'яниць. Це мені подобається особисто. Бачите, тут дуже видно добре. А у нас дві кам'яниці, одна більш жовтіша, оця сіріша, а ця більш біліша. От, і так само, якщо з цієї сторони подивитися, тут, звісно, світло не так падає, але видно, що, бачите, оця більш жовтіша, оця біліша. І таким чином вони, ну, не ідеально однакові. Круто. А оптимізовано пошук шляхів. Е, я надіявся, що це забере ці білі лінії, але білі лінії все ще є, тому е, чекаємо, але якісь, якісь шляхи оптимізовані. А додано трохи додаткової інформації в деякі сторінки довідки. Е, ну, очевидно, це коли ви заходите кудись, вибираєте якусь будівлю, от якесь виробництво, і в довідку, то тут в деяких, в деяких будівлях більше інформації з'явилося. А, так, оптимізовано протоплення трави, оптимізована швидкість запуску гри. А, тепер можна імпортувати вапняк, власне. А, дещо збільшили висоту поверхів кам'яниць, щоб відповідати людським розмірах, розмірам. Тобто вони трошки більші, напевно, стали. А, оптимізовано відображення плугів. Оптимізовано відображення плугів. У нас є ферма. Ніби вони однаково, напевно, це коли вони, власне, орють. А, так, оптимізовано оновлено рішень містян, оптимізовано масштабування моделей, а, оптимізоване відображення курей. Я так розумію, це не візуальне відображення, а саме оптимізація на рівні кода гри. Ось наші курочки. Ніби так само це виглядає. Оптимізоване відображення накладання інформації, дещо оптимізоване використання пам'яті деревами. Клас, це моє улюблене. Це тільки розробники зрозуміють, тому що або, в принципі, всі дерева живі, і вони теж вміють думати, у них є пам'ять. А, так, виправлено. Намети мали непотрібну кнопку релокації. Це на початку гри намет поселенців. Конфігуратор не запускався останнім часом. А деякі ресурси неможливо було вибрати, знайти ресурс. Різнороби могли застрягти в безкінечному циклі праці, намагаючись покинути місто. Віл, якого поставили на заміну успадкову шкіру мертвого вола. Це дуже кріпова зміна. Точніше, кріпова була до зміни. Анімація веслування не працювала в останньому оновленні. Так, давайте подивимося, що у нас тут з веслуванням. Так, ці не веслують, ці стоять. Є у нас веслування взагалі? Є веслування, ось воно.
Ніби працює. А, дозволили виробку не скидалась на повторному залісненні. О, це, власне, та у нас проблема, яка завжди була. Це у нас ми постійно у нас е, треба було дозволити виробку, не дозволити виробку, міняти після резаліснення. А, інші незначні виправлення. А, ось, власне, і все. А, такий коротенький, коротенький огляд а, невеличкого патчу. Але круто, що гра продовжує розвиватись, адже з моменту минулого патчу пройшов всього місяць. А, тобто доволі швидко ми отримали нові зміни, оновлення. Дякуємо розробникам за таку чудову гру. А, продовжуємо в неї грати. А, до зустрічі!